<laughs> Йому супчик уже докипає. Ну, ти по-нарядному сьогодні. Ні. Йому зручно нею бавиться, бачите? Він витягне, погризе і потім в рот. Да? Включаємо баді. Всім привітики! Новий влог, новий день. У нас тут прибирання зараз, сина, мама, мамі осталось трішки. Поміняла білизну. Зараз застилаємо і продовжуємо. Ми вже поприбирали. Сьогодні в основному прибирав наш тато. Я тільки квіти полила, постіль перестелила і помила кухню. Все, все решта робив тато. І ванну прибирав, і підлогу мив, і пиль витирав, да? Да. І тепер тато начистив картоплі, моркви, цибулі, і мама буде татові робити тушену картоплю. Поки тато буде з тобою носитися, да? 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 Як я люблю це відчуття, коли в хаті прибрано. Але мені ще треба би було переробити педикюр, помити голову. І ще щось я хотіла зробити. Ну, їсти зробити. Ще супчика якось зварю. М'яска парочку на тушу. Чи може м'яска замариную, а завтра запечу, да? А, мама, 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 мама. Супчик з маленькими макарошками зварим для тата. Да? Да, моя кнопка? Да, моя кнопочку, манючечку, маню, маню, путечку, оті буті путечка. Ефу, ефу. Ефу-фу-фу-фу, да, ефу-фу-фу. Мені ще треба якось купити пару горшків, пересадити квітки треба. Мене... А що таке? То заходь. Давай полежиш, я йду готувати. Бе. Ідемо до, до тата на шию тепер, сину.
Що?
М. Іди, ну я піду швиденько накришмаю. А?
Давай скоренько таки. Сьогодні останній день отпуска, максимально маю ле- лежать.
Угу. Супчик уже докипає. Тут м- М'ясо, картопля, паприка, цибуля, морковка, трішки томатної пасти і приправи. Сіль, перець, трошки курячої приправи і лавровий лист. А тут із макаронами такими маленькими. Ідем, ідем, синуля, ідем. А що ще? Що, більш нічого? А, я м'ясо ще замаринувала. Опа. Ось там замариноване м'ясо, я його завтра запечу. Якраз оце філе е, куряче доїмо. Надо салати робити. І я зараз беру якийсь пудінг, бо я голодна, як не знаю хто.
Ну ти ж махи цей.
Мелила. <laughs> Кусочок ковбаски і сир.
Ну, я коктейль.
І все. Ну да, але то вже було коктейль перед тим, як ми прибирали. А вже скільки годин? Пів першого. Іду малого. Оля, ну почую.
Teraz w aplikacji Rossmann kropka p l miliony złotówek do złapania. Codziennie zdmuchnij pianę i odkrywaj nagrody.
А ти три. Ти чого не спиш?
Bawię się w Rossmannie.
Чого не спиш?
Kim jestem dziś? Tym, który prowadzi, czy tym, który odpuszcza?
У нас тут сонне царство.
Nie jestem jedną wersją. Jestem zmianą. A jutro znów będę kimś innym. Andrzej to.
Потягується. Давай, давай, отак воно крутиться. Отак треба крутити, сину. Отак мельниці, мельниці. Ой, пошла, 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 дивись. Пішла, неваляшка. Неваляшка пішла, да? Да? Ось так, да? Ось так. Ось так. А там ще одне було не таке.
Не було, я не знайшов.
Не знайшов? Дир-дир-дир-дир-дир-дир-дир-дир. Клас, да? Ще можна отак їх приліплювати. І отак, сину, диви. Прикол? На лоба можна їх приліплювати. <laughs> Да?
Дивись, Коль. Цікаво йому. Да, от мама цяцьку, да, ставе. Так воно крутиться, бачиш як? Тільки що рихленький цей. О, тут ліпиться. Ай, не, не ліпиться. Тільки що рихленька поверхня, да? От мама цяцьку. Тебе треба ось сюди поприліплювати його, да? От мама цяцьку дала. Ой-ой-ой, яку, да? Да? Блін, якби Баді у нас іграшки не забирав, можна б оцей ковер, щоб отак постійно був, щоб не, не шморгати, да, туди-сюди. Хоча би так раз, ну, що типу прибирати ввечері тільки, а з утра стелити. А тут аж треба постійно ховати іграшки, а він у нас, <laughs> він уже хоче війти. До речі, ще в такому віці, як зараз наш син, десь від чотирьох, напевно, до шести чи до п'яти місяців, плюс-мінус. От для нього, поки він не навчиться повзати, треба от на бочку показувати, лежати, щоб він прес не качав ото, да? От. Бачите, на животику, он він ножкою ковиря, щось там. Ну, цікаво, цікаво. Не, хоча не мурчить. Не мурчить. Ми тими кульками гралися. Он Баді. Приставав, приставав до нас за оці штуки. І я вспомнила, що у нас ще одна є, що Вероніка нам передавала. Ну і дала йому. Він, звісно, то все. Он уже оці шарики тут повилітали. Ай, що ж зробиш? Деякими іграшками приходиться жертвувати. Ми йому вже віддавали ті, що Еля там приносила, дві чи три іграшки. Ну, це неізбіжно в нашій ситуації. Ось зараз Стьопа як почне повзати, ходити, іграшки будуть везде валятися, то я думаю, що багато потерплять е, іграшок Стьопиних. Багато треба їм буде пережити і деяким не вижити. <laughs> Що там, сина? Ну перевертайся, хоч туди, хоч сюди. <laughs> Коль, подивись. Для кого цікавіша іграшка? Для Бадіка чи для Стьопи? Ось так у нас лежить Баді і Стьопа. Ей, Баді, ну не гризти. Не гризти, ні. Ну, напевно. Отже жопа. Зараз закрию.
Тобі треба не валяшку просто може купити. Ти. Це для Стьопи коврик, а не для Бадіка. Акуратно там лапами своїми. Угу, каже Стьопа, це моя іграшка, да? Так, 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 так. Тікай. Угу, да? Привчаємо Баді до того, що з нами тут буде гуляти, лежати, показуємо йому, ну, я потрошечку іграшки, бо сьогодні в мене такий настрій. Але знаєте, що саме цікаве? Що коли Баді отут отак сидить із нами, Стьопі взагалі вдвойне інтересно, бо Баді як іграшка жива. Скакає, скака, да? Скакає, скака, скакає, скака. Так, головне, щоб голову не одірвав. Бо він забере її. Іди сюди, Баді, Баді. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Стой, стоп, стоп, стоп. Отут Стьопа. Ні, голову не гризем. Баді, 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 Баді. Отже ж дурбецик, да? Отже ж дурбецик. А цьому ж інтересно. Цьому ж інтересно, да? Що тут Баді робить? Баді, Баді. Ось диви. Куда? Напевно. Напевно, ні, це Стьопини іграшки. І так тобі одну віддала. Да. Ось дивись. Треба пильнувати, бо ж воно розкладається. Треба таку неваляшку купити. Ей, е. Все, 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 все. Все, все. Ти перевозбуждений уже. Тихенько, бо закрию. А Стьопі інтересно. Е. Руки я помию, не переживайте, як дитину буду брати. Ням-ням. Ей. Стьопик. Моя ти буба. А ушки чого не стоять? <laughs> Ой, шляпа аж вертиться. Вона ще велика на тебе. Але сьогодні остання шанса. Рочі, у нас вже такого тепла не буде, щоб її носити. Хоча, може, як сонце буде осени, як будемо гуляти з Баді, да? Да? То, ну куди ти її схватила?
<laughs> Ну, я не можу. Вона на півроку. Нам ще завелика, нам ще трошечки треба дорости. Ку-ку. Ку-ку. <laughs> Ушки дринь, дринь. Хоч на відео покажемо і сфоткаюся, так знаєте. Не шкода десять злотих. Ку-ку. <laughs> Ку-ку. Де ти є? До ефектного появлення. Один, два.
Я в зеркалі вже побачив.
<laughs>
Тіра два, що там?
Ну, трошки великувата ще, але кажу, це остання шанса, бо радше вже не буде тепла. <laughs> Встівайся, ми вже.
Бать, йдемо гулять?
Ку-ку. <laughs> Степанчик. Степанчик. Обережно. Степка. Ку-ку. Ку-ку. Ку-ку-ку-ку-ку-ку-ку-ку. Да? М. Шляпа, в кого така шляпа? Хто такий тут у шляпі гарненький? Шляпа трошки велика. <laughs> Сина. Він у нас тільки на... Ой! Йому тільки на пляж. Да? <laughs> Йому тільки на пляж із такою панамою. Тара-тара-тіра-та-та. Йому вже мішає, вже мішає. Вже починається той період, що йому не нравиться, коли в нього щось на голові. Ну, взагалі, ми плануємо, що він зараз буде спати в, лі... в візочку. Але панаму беру на всякий випадок, що якщо вдруг не буде спати або прокинеться, то щоб взяти на руки, то щоб сонце не світило. <laughs> Пер... Послідній ніби такий теплий аж крепко день, тому наділи костюм, ну як комбез, той, що подарив кум. Ідемо, покажемо красунчика такого. Ідемо. Панаму замовила дуже давно на тему, а костюм кум подарив. Ну я не можу, ну це понятно, що дитина розвивається і так далі. Так цікаво. Я замовила йому інші пастушки, ну подібні такі, як в нас були. Але йому в кайф оця, ну це через оцю перемичку, що я кажу, йому незручно. Йому зручно нею бавиться, бачите? Він витягне, погризе її, потім в рот. Я йду, кажу Колі, Боже, як цікаво спостерігати, як твоя дитина росте і розвивається просто. І щось пастушку, от таку, таку, каже, да?
Отако, дивіться, хоп, і вкинув собі в рота. Ну да, пускай неправильно, але уже ж доганяє він, що пустушку треба тудим-сюдим. Тудим-сюдим, да? Давай, сина. І ось вона, ось вона. Давай, мама поможе. Їм. Тепер бери і грайся. Ось так, ось так, ось так. Лови її. Лови, лови, лови. Брим, брим, брим. Брим. Ой. Брим, брим, да? Ой, я не можу. Такий. Ось тако, да? Ось тако кажи. А ми гуляємо. Коля, а там не видно Крістіну? Десь вона должна вийти. Ми вийшли, гуляємо. Раніше тепер гуляємо, бо малий раніше спати лягає. Так, там хтось пішов з собакою, то не Крістіна. Крістіна десь з роботи попав у ротик? Попав. Крістіна десь з роботи прийшла, зараз мається вийти гуляти. Казала, десь буде йти. Але з якої вона сторони буде йти, не знаю. Покакав. Бим і пішов. І де вона? Ти що, в юбці? Чи то шорти такі? <laughs> Ну, ти по-нарядному сьогодні. Звісно, на роботі грошей, грошей заробила, то й можна юбку надягнути. Сина, що там? Бім? Пустушка випала, каже, да?
Що, ви не спите вже все?
Ні, але крутиться має.
Приветик! Приветик! Чупик! Що таке?
Що ти там побачив? Що там, зелень якась, то ж ти її не можеш побачити. Привіт, Крістіна прийшла, бачиш?
Привет! Привет! Приветик! Приветик! Жуа, жуа, такий задоволений, задоволений, да, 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 да.
<laughs>
А ось сьогодні народився, так?
Ну, тепло, я кажу, давай хоч нарядимося останні. Ще й глянь, панаму вдягали.
Вау!
Я кажу, добре, знімемо. Але вже він, він понімає, вже отак, поняла, здирає.
Вау! Тягує.
Да, здирає. <laughs>
Ой, кажу, що ти робиш? Що ти робиш? Що ти робиш?
Бачила, Еля на море поїхали.
Да, я їй рано пишу, бо ж вона на роботі мала бути.
А, пані залатвила.
Я їй дзвоню, а вона мені пише, мене сьогодні не буде.
Поняла.
А я їй пишу, що щось сталося. А вона пише, на море.
<laughs>
Да, да. Да.
А я кажу, капець, ви що, на море поїхали? Вона каже, ну да, рішили на один деньок. Я кажу, та й правильно, сьогодні останній ніби такий теплий день, знаєш, то кажу, молодці. Да? Дякую за перегляд цього відео. Поставте вподобайку, напишіть свій коментар. І до зустрічі в наступних влогах. Що ти на маму так дивишся? Що мама знімає, да? Що мама там знімає?